Туареги знову влаштували успішну засідку і накрили конвой терористів з П В К «Вагнер» у Малі, цього разу між містами Бенкасса і Бендіагарою. А, про це повідомив журналіст Юрій Бутусов. Відео, яке він виклав в своєму пабліку, засвідчує ліквідацію п'ятьох найманців внаслідок атаки на транспортний засіб. Минулого разу повстанці з етнічної групи а, туарегів протягом двох днів боїв наприкінці липня цього року знищили близько двадцяти найманців П В К «Вагнер» біля алжирського кордону. Туареги захопили бронетехніку, вантажівки і цистерни під час боїв в прикордонному місті Тінзаутен в проміжку між двадцять п'ятим і двадцять сьомим липня. Як стверджує Reuters, вагнерівці діяли на боці урядових військ Малі. Їхня зовнішньо грізна колона техніки і особового складу, ще гвинтокрил Мі двадцять чотири стали легкою здобиччю повстанців, які організовано провели бойову операцію. Частину їх було взято в полон. Під час боїв було вбито чи взято в полон командира вагнерів Лотоса, який воював в Україні, і вбито пропагандиста Білого, власника зет-пабліку Грейзон. Туареги претендують на північну частину Малі, де намагаються створити незалежну державу Азавад.